У Лозівській громаді спеціально створена комісія обстежує укриття. Комунальники разом з поліціянтами, рятувальниками та балансоутримувачами перевіряють, чи відповідають сховища вимогам державних будівельних норм. Робота проводиться, щоб виявити, які укриття у реєстрі значаться як протирадіаційні або бомбосховища, але по факту є найпростішими.
Згідно розпорядження міського голови, сьогодні комісія приступила до своєї роботи. Зараз знаходимося за адресою Соборна, двадцять один, де після огляду протирадіаційної, як обліковується в даних укриття, буде комісійно визначено, винесено свої пропозиції щодо спроможності чи готовності і відповідності даного об'єкта згідно обліку.
За один виїзд члени комісії оглянули сім сховищ, серед яких протирадіаційне укриття, що на балансі у тепловиків. Директор теплоенерго Сергій Малишев зазначив, хоч сховище розраховане на працівників підприємства, його двері відкриті для всіх, хто опинився поруч під час повітряної тривоги. Комунальники звернулися до членів комісії, щоб ті визначили, чи відповідає укриття вимогам протирадіаційного.
Наразі е, тут працює комісія. Ми звернулися е, щодо, е, скажімо, кваліфікації цієї споруди. Тобто по деяким відповідним нормам вона не, ну, не, не вважається протирадіаційною.
Після дослідження всіх укриттів спеціалісти направлятимуть свої напрацювання до відповідних служб, зазначив заступник міського голови Денис Петренко.
Фактично ми сьогодні перевірили ті об'єкти, які були заплановані. Комісійно буде по кожному напрямку, ще раз зауважую, це із Де Ес Ен Ес, і працівників поліції, і Держспоживслужби, управлінням Ж К Х. Будуть висновки внесено кожного напрямку в загальний висновок і направлено щодо роботи комісії. Це перш за все це буде доповідна міському голові, буде підготовлено проєкт листа щодо звернення даних об'єктів, щодо їх статусності, як вони сьогодні обліковуються.
Наразі у Лозівській громаді є сорок укриттів, що у базі мають різний статус – від найпростіших до протирадіаційних або бомбосховищ.